Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я в Мюнхені. Це Одіонсплац. І я так розумію, що сьогодні тут мітинг українців. Підемо глянемо.
Слава Україні!
Це ж треба було так, щоб я приїхала на 3 дні в Німеччину і ще й застала мітинг українців. Я не знала, що тут буде мітинг, і Наталі теж не знала. Ось так ми відчули, куди треба йти. І якраз пішли не вчора, а сьогодні.
Taurus, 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 Taurus! Als nächstes spricht unser Botschafter der Ukraine in Deutschland.
Українки, дорогі українці, дорога українська громада Німеччини, Мюнхена, інших міст. Я бачу тут вас багато з різних міст. Liebe deutsche Freundinnen und Freunde der Ukraine. Teil der nächsten Münchner Sicherheitskonferenz wird.
До речі, вчора, коли я приїхала, сюди приїхав і Зеленський. Да. А ви думаєте, що я сюди приїхала? Звичайно. На зустріч з Зеленським. Угу.
Aber ich hoffe, dass bei der nächsten Kundgebung im nächsten Jahr 2026 wir werden in einem Danke Deutschland! Є люди, яким не подобається дякувати, але ми вдячна нація.
Таке дівчата красуні поробили.
Als ich diese Bühne aufgetreten bin, habe ich gehört, Taurus, Taurus.
Угу. Ой, взагалі гарно.
Heute hier im Bayerischen Hof habe ich важливої зустрічі. Президент України зустрічався сьогодні з федеральним канцлером. Президент України зустрівся сьогодні з кандидатом на посаду канцлера паном Мерцем. Президент України бачив багатьох наших друзів, як і Роберта Габека, наприклад. І буквально щойно я вийшов з зустрічі нашого президента з керівником компанії Rheinmetall Арміном Паппергером. Ми говорили про зброю, і зброя з Німеччини буде постачатися. І коли я сказав президенту Володимиру Зеленському, куди я йду зараз, до моєї громади, пан президент попросив передати вам всім вітання від нього. Дорога громада, вітання вам від президента Зеленського.
Буквально годину тому в присутності президента Зеленського і канцлера Шольца міністр, віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов підписали меморандум про створення в Берліні першого українського хабу. Ми знайшли приміщення. Це буде місце для вас, для зустрічі, місце для тих українців, які хочуть інтегруватися в Німеччині, місце для тих українців, які хочуть повернутися назад додому. Ми будемо працювати з вами усіма. Ми створимо місце там для недільної школи, ми створимо місце для того, щоб ви отримували там послуги, паспортні послуги, інші послуги. Ми працюємо для вас. І це, я сподіваюся, це дуже важливо для всіх українців тут в Німеччині. Що також важливо, пані і панове, що ми говорили також з урядом Баварії. Я дуже сподіваюся, що колись і в Мюнхені дуже скоро у вас буде український дім, український хаб у Мюнхені. І ви, мабуть, чули зовсім кілька днів, кілька вчора ще те питання, з яким до нас зверталися дуже часто, отримання паспортів тима особами, які подали ще до набрання чинності закону про заборону видачі паспортів. Да? Паспорти, ті, хто подав раніше, всі можуть отримати в ДП документи. Пані і панове, ми зараз з вами українці, вільні українці у вільній Німеччині. Право на демонстрації є у всіх. Ми можемо теж бути голосними, але ми європейці. Ми сьогодні стоїмо на захисті безпеки, миру і спокою Європи. Тож скажемо всім німцям, що найважливіше сьогодні – це перемогти в цій війні. І перемогти в ній ми можемо тільки разом. Всі європейці, українці, німці. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую вам і дякую за вашу постійну підтримку у тому, що роблю я, моя дипломатична команда і наші генеральні консули по всій Німеччині. Я відчуваю вашу підтримку, я завжди казав, ви теж дипломати, ви теж представляєте Україну.
А тепер нам треба бути дуже-дуже голосними. Зараз ідуть поруч люди, які проти поставлення зброї, проти нашої перемоги.
Тому всі разом співаємо, всі нас мають чути, ми маємо бути голосніше. Україна сильніше і голосніше. І нас ніхто не переможе. Слава Україні! Schwere Waffen für die Ukraine! Schwere Waffen für die Ukraine! Taurus für die Ukraine! Слава ЗСУ! Слава! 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 Слава ЗСУ! Слава! Слава! Слава ЗСУ! Слава! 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 Demokratie wird gewinnen und Ukraine wird gewinnen. Ukraine gehört zu Europa! Ukraine gehört zu Europa! Ukraine gehört zu Europa! Ukraine gehört zu Europa! Russland ist ein Terrorstaat! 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 Russland ist ein Terrorstaat!
Слава Україні! Героям слава! Слава нашим ЗСУ! Слава, слава, слава! Україна! Понад усе! Дякуємо вам, дякуємо всім, які тут зараз на Одеонплац захищають наше право на свободу, на волю. Ми мусимо перекричати, заглушити всі інші лозунги і заклики про те, що мир в Європі можливий без України. Ні, Україна частина Європи. І ми дякуємо Європі за потужну підтримку. Ми просимо продовжувати з нами боротися за демократичні цінності, за волю, за перемогу, за те, що так вибудовувалося довго роками. І ми не дамо заглушити наш голос, бо зараз по всьому світі українців багато, і нам не байдуже. Ми всюди піднімаємо наші стяги і голосно говоримо: слава Україні! Слава Україні! Слава! Слава ЗСУ! Слава! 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 Ми продовжуємо дякувати Німеччині, бо Німеччина допомагає Україні, і ми разом стоїмо у цьому бою проти агресора. Тому сьогодні нехай чують, ми кажемо: Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland!
Слава Україні!
Героям слава!
Für die Ukraine! Taurus für die Ukraine! Taurus für die Ukraine!
Слава!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нашим ЗСУ! Слава! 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 Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland! Danke Deutschland!
Дивіться, які красуні. Можна вас запитати, звідки ви, з якого міста?
Я з Чернівецької області.
А ви?
Щастя.
Звідки?
Щастя.
Щастя? А це з яка область?
Це Луганська.
Луганська, таке гарне місто. А хто такі гарні віночки робив? Серйозно? Перший раз бачу, дуже гарні. Це ви замовляли звідки, ще в Німеччині є де купити таке?
Що купити?
Ну, це ручна робота.
Це ручна робота.
Тобто ти всі квіточки сама робила?
Ні, квіточки замовляла, а саме віночок. Наші віночки робить сама.
Дуже гарні. А ви з якого міста? Ви з якого міста?
Я?
Тоже Щастя?
Так. Ми родичі.
Класно. Давно в Німеччині?
Ну, спочатку повномасштабного.
Ви вже німецьку знаєте?
Ну, як сказати, знаємо. Вчимося.
А ви звідки?
З Києва.
З Києва. Класно. Дуже гарно зроблено взагалі.
Дякуємо.
Тут зробили. Це у вас українська громада чи ні? Є в Мюнхені українська громада?
Є, в Мюнхені є, так.
Одна чи декілька?
Мені здається, одна, да.
Ну, взагалі ми єдині, да? Ми ж за одну ідею, правильно?
Ні, я зрозуміла. Ну, в Анталії, наприклад, три громади було.
Ні, ну, якщо чесно, то напевно ми не належимо ні до якої громади.
Ага.
Ми просто
Підтримуєте.
підтримуємо.
Ясно.
Ну, бо інакше не можна ж стояти осторонь. Тому робимо те, що ми можемо.
Звичайно. Молодці. Я дуже, дуже рада, що я сьогодні випадково сюди прийшла. Всього-навсього на 3 дні приїхала.
О, бачите. А ви звідки приїхали?
Я з України, з Луцька, але зараз живу в Чорногорії, в місті Барі.
Ага.
Це так.
Бачите, як ви насправді дуже вдало приїхали.
Дуже вдало. Ми просто прийшли подивитися на Майдан. І така думаю, да ладно, не може бути. Дуже приємно було побачити. Дякую.
Завітала.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже приємно взагалі. Наскільки я зрозуміла, вчора приїжджав в Мюнхен Володимир Зеленський і дали добро на поставку зброї з Німеччини в Україну. Так що я вас вітаю. І, звичайно, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Слава Україні! І молимо, щоб найшвидше була перемога. Цілую вас.